Це кримінальна справа.
А яку суму зняли з вашого банківського?
тридцять тисяч.
тридцять тисяч гривень зняли з банківського рахунку. І бачите, поліція, е, заява була написана двадцять першого березня, поліція жодних дій не робить. Кримінальне провадження не відкрито. Як то так? Хто під ким? Вони що там в зговорі з банком?
У мене ще, у мене ще є відповідь, мені на машині порізали шини, і я подавала сюди.
Угу. А ви що, якийсь бізнесмен? Що, що вам там? Це погрози вже, я, я бачу.
Ні, ні, це получилося у нас машина, ця, е, це мій син помер, наслідственна машина.
Угу.
І вона поділилась між мною і невісткою.
Mm.
От.
Mm.
І одна людина, вона не знала, що, ну, я там теж уже хазяйка буду.
Угу. Угу. Угу.
І вона їй е, отомстила таким образом і прийшла, порізала скати.
Угу.
М, І теж мені дали відповідь, що
Угу. Тобто ви навіть знаєте, хто це зробив, і нічого.